У нас, як представників громадськості, є дуже багато питань і зауважень а, стосовно вашого підрозділу, не конкретно там пофамільно, от, що хабарі як давали, так і, так і дають, як брали, так і беруть. Ну, як є, так є. Ось. І хотіли би знати, чому так відбувається. Чи мали надію, що щось почне мінятися після Майдану, що почнуть мінятися і люди, і почнуть мінятися і чиновники, які є на місцях. А виходить так, що ми всі чекаємо, коли то все пройде, розтопиться і стане все на свої місця, як було, як було раніше. А ми, як е, активні громадяни, не хочемо цього. Я не хочу жити в такій країні, де, де мої діти потім будуть жебрати так, як... Ну, я не хочу звинуватити вас, так як ви жебраєте там, в особі, в особі гаїшника, так? Не, я не, ну, не критизувати без образ, без нічого. Воно так є, такий стереотип складений, так? Я хочу, щоб мої діти в майбутньому жили такі, що не буду стояти з паличкою і жебрати тих там пару рублів на бензин, там, на колесо чи ще на щось. І не хочу бути тим, щоб там думати, як то запхати, так, щоб поїхати далі, щоб мої діти жили в, тако, в такій країні, так? Але коли воно так і буде залишатися, як є, воно просто майбутнього далі і не буде. Ось. І, власне, ми для того і зініціювали такі от зустрічі, щоб якось розмовляти з вами. Чому так відбувається? Чи через те, що просто ми в місті всі одного одного знаємо, що ті, що їздили п'яні, так і їздять, так і пхають, так і дають, а, говорячи тим, та я Валеру знаю, я Женю знаю, я того знаю, але вони навпаки вас підставляють. Так? Якщо вони вас поважають, то вони сіли би на таксі і поїхали та в одне чи друге місце. А відбувається зовсім інакше. Хочеться почути вашу думку, чому так є. А думку ваш, вас рядових, чи вас просто керівник заставляє брати хабарі, чи не заставляє, чи навпаки керівник не може дати раду своїми підлеглими, чому так є.
Пояснюю нашу біографію. Ми всі стояли на Майдані, всі тут, які є в даний час, ми боролися за зміни і за європейську, маю на увазі на, на, вхід в Євро, в Європу. В даний час у нас виходить кругом, на, на кожному кроці. Там взятки, там, там е, якесь покривательство. Я не хотів би бачити, що якийсь мажор, якийсь знайомий, брат, сват, Порушив, відповідай, є закон на то. І не, не треба тих мажорчиків, що навіть на Майдані були. Порушив знак стоп, відповідай. Їдеш п'яний, відповідай. Нині ми йому простимо, завтра ми йому простимо. Чи візьмемо ту взятку, щоб там не було, післязавтра він зробить біду. І він в тюрму не попаде, він далі буде розраховуватися там, поки в нього гроші є, поки ми твердо не візьмемося за тих мажорів.
Так, якщо подивитися на то все, то вроді і нічого і не помінялось. Кажу так, як є. Як не помінялось? Не помінялось в тому, в тому сенсі, що якщо нам на Золочів мали би виділяти кошти, якими ми могли би розпоряджатися, чи купити машину, чи купити бензину, чи забезпечити патрулювання таке, як воно потрібне. Наразі воно, тому що, напевно, треба провести кадрові зміни, навіть не то, що кадрові зміни, а повністю систему ем ве ес, міліції. Бо так, як воно, чи та бензина не доходить, чи, ну, не можу сказати так чесно. Наразі щодо взяток, значить, кожен працівник, кожен працівник, який тут сидячий, і плюс тих, що нема, у нас ще є два чоловіка. Є звернення міністра, якому я можу ще раз зачитати. Конкретно розписався і, і то взяв до уваги. Значить, звертаюсь до кожного співробітника Державтоінспекції. Від вашого професіоналізму, принциповості та чесності залежить оцінка служби в цілому, не тільки громадянинами, громадянами України, але й гостями нашої держави. Ви більше, ніж будь-хто з правоохоронців спілкуєтеся з людьми і, відповідно, несете найбільшу відповідальність за формування думки про працівника органів внутрішніх справ. Тепер хочу чути від своїх підлеглих, чи дійсно, як, що ви, чому так, чого така складається думка людей? Чому так складається така думка зараз далі людей, що чому що, що беруть хабарі?
Щоб думка вона не мінялася ніколи на даний час, бо всі, всі дуже люди добре знають, що машини не було, дали, вибили, помогли нам, дякуємо. Бензину як не давали, то не дають. Той підійде якийсь цей бізнесмен, каже, хлопці, маєте нам десять літрів, нам п'ятнадцять, отак і так і так їздимо.
Бо вчора навіть супроводили колони.
Вчора два, дві колони воєнних я супроводжував з Винників до Пугова, то до границі.
Так. Нам чотириста гривень треба було заправити.
Два рази я їздив до Винників і два рази туди.
Ніхто не.
Свої гроші витягнув з кишені, заправив, і то все, і вся, вся музика. Я поставив машину, стоїть до ранку, ніде не їдеш, бо нема бензину. Вночі я переїхав два рази по місті, показав, що ми ще є, щоб не гонили ті пацани. Видите, ти пару літрів бензину, двадцять, тридцять, що ти на місяць на, на?
Зараз на,
Отак їде, там бачить, їде на ложні Степан. Дай тут, Степан, поможи, дай десять, на, хлопці, йдіть заправитися. Що він заплатив, ми собі заправляли десять літрів, поїхав. Отак і їздимо, поки працюємо.
На базі Львівської області будуть робити реконструкцію ДАІ і міліції, будуть пробувати, як то, ну, будуть щось міняти. Можливо, я відповідаю за кожного працівника, так як я керівник, кожен, кожен раз довожу до відома, щоб хабарів ні одного не брати. Я згідний з вашою допомогою зафіксувати хоча б одного, зробити показовий так і звільнити. Я тільки за то. Мені тут хабарів ніхто, я нікого не заставляю. Я думаю, хай може кожен сказати, чи я їм кажу десь носити. До Львова також ми нікуди нічого не здаємо.
Ну добре, на Бродівській була аварія, зробив гаїшник Бродівський,
Так, так, цей.
В формі,
ми трохи справлялися.
з кобурою.
Он, є на, на ньому щось чи ні. До речі, він був у формі і він мав при собі зброю. І був п'яний. Тут я не буду там говорити, що він там їхав один, другий, там хтось за рулем другий їхав. Там є свідки, але то така справа. Він був у формі, він був п'яний і він мав при собі зброю.
Він виліз, зняв номери, кинув на заднє сидіння, закрив і почав рухатись в сторону центру.
То було два свідка, які написали такі пояснення.
Так є.
Такі пояснення є в тій справі. Ту справу ми передали, по, щоб там розбиралися люди. Так само хлопці, які виїжджали, написали мені рапорт, що під час того, коли вони приїхали на місце Д Т П, був автомобіль без номерів. Були тих два хлопці, які написали такі пояснення, що був працівник міліції. Ну, зброя, я думаю, що в райвідділі зброю ніхто, ну, не буду казати. Після чого разом з тими хлопцями через пару годин знайшли людину, яка йшла по вулиці з тими номерами. Під час того, коли його почали опитувати, він каже, що він їхав. Він в формі не був. Можливо, з ним був ще хтось в формі. Але ті всі пояснення, які давали ті два хлопці, плюс рапорт моїх працівників, ті всі ми все долучили до справи, плюс пояснення того, хто з номерами йшов, ми долучили, відправили в суд, щоб суд розбирався. І друге питання, є в нас такі моменти, що бажано би вашої допомоги було треба. Чи може у вас хтось кожен день десь є якісь, чи можна дзвонити до когось, десь, щоб ви під'їхали?
Два телефони. Ні, ну є телефон. Ми ж зразу сказали, любий час дзвоните, і якщо когось нема, то ми дзвонимо до того, хто є, то
Я думаю, що нема проблем з цим. Я думаю, що нема проблем з цим.
Тому що є факти такі, так як ви кажете, отих мажорів, отих мажорів на саме перше треба навчити.
все.
Одного мажора навчити, він розкаже десятьом.
Та місто мале, то тут.
Друге питання, є зараз операція «Хабар». Те саме, що виявляють, чи ми даємо хабара, так само і нам дають хабара. Можливо, можна спланувати якось разом. Ну, треба, щоб хтось то десь засняв, щоб то були свідки, які то дійсно бачили і то. Бо зараз наші люди не хочуть бути за свідка.
Давайте, може, в машину якийсь день, чи може збоку стати, може, ну щось придумаємо, поставимо якусь машину, камеру чи що, що засняти. От, може дійсно, тоді буду знати, що вони, хлопцях, є камера, і вона заснімає, і можна наказати того, хто дає.
От ви як начальник ДАІ, можете зараз так на Золочів.нет все місто буде дивитись, сказати, от Золочівське ДАІ не бере хабарів. От ті люди, які подивляться, от вони напишуть коментар, хто і що, і як, і анонімно, і будь-що.
Може, хтось признається, що давав і не видавав.
Хлопці, як, що ви берете, не берете? Я знаю, я вам чітко можу сказати, що ніхто мені, нікого я не заставляю брати і ніхто мені не носить. Значить, якщо є такі факти, як хтось підійде і каже, що просить, ми вам можемо дати, от заправити машину, то я знаю, чи то рахується, не рахується.
Ні, ні.
Ну, то таке. Хтось з вас останній місяць, скажімо, не будемо брати більше. Ну, когось ви зупиняли, нетверезий стан, так. Було таке. Кожного питаю, Олег Миколайович.
Я останнім часом, то, що я от за той місяць, якщо взяти, я їздив фактично з, з цим, з Андрущаком. Ну, ми за той місяць оформили десь, певне, п'ять-шість п'яних. Всі п'яні фактично, які в нас проходили, проходили через,
Навіть того місяця ми, наш район має найбільше, у нас щось є біля дев'яти п'яних, що другі райони мають по два, по одному, по три.
через протокол. Навіть того вже ж Бойка оформив, що колись в міліції робив. Буквально там, бо якраз та аварія була, то ми там оформляли.
Які в нього там посвідчення є?
І, кстати, Бойкові дали три роки позбавлення прав.
Так, час війни. А, є надія, що новий президент щось змінить, та, щось, щось воно буде на краще. Ми то віримо, знаємо, що так буде. Але щоб він щось робив, ми маємо кожен на своїх місцях щось робити, показати там до гори, що вже ми не вернемося назад, так як було. Щоб його, в нього не було спокуси того президента назад зробити так, як було. Все вже. Той, ту зброю, зброю Майдану, яку ми отримали на Майдані, ми вже не складемо. Все, та вже, вже так не буде. Так що давайте покажіть своїм прикладом, що ви міняєтеся, що ви намагаєтесь змінити. Якщо вам заважають змінитися, дзвоніть, просіть, говоріть, кличте людей, бийте в дзвони, розумієте? Тільки за. Міняємося, то міняємося всі. Чи, чи вам хочеться, щоб ваші діти теж думати, де запхати його в інститут, і він їздив, жебрав, дай на бензину?
Та ніхто не хоче того, сто процентів ніхто того не хоче.
Ну то ганьба, то низько, то позор, розумієте?
Ніхто того не хоче.
Ну внутрішньо треба вже розуміти, щоб та совість якось так відродилася по-християнськи якось, так? Дивіться, ми вже звикли до того, що там вбивають людей, вирізають голови, вже дивимося то, ті новини, так як ніби от так би мало бути вже, так? До чого вже дійшла свідомість наша. Розумієте? Якщо ми так будемо одне одного їсти, і тут, ми тут почнемо так, так битися. Так не має бути. Ми є свідомі християни, практикуючі християни, які ходимо кожен день до церкви, ходимо до сповіді, а потім що, виходимо на, на кожен на своє місце і починаємо давати хабарі і брати хабарі. І... А воно все, ті гроші ж потоки йдуть, йдуть, і нечесні гроші, вони нечесно тратяться.
Ми будемо відстоювати, щоб міліціонер, щоб чиновник мав достойну зарплату, щоб я, наприклад, який займаюся бізнесом, міг законно працювати, не переживати, що я маю ходити, всім пхати кульочки там і гроші, щоб стабільно працювати, щоб чесно, щоб я знав правила гри. Так само простий працівник, який працює на, на станках, він знав, що чесно він зробив і заробив гроші і пішов тратити, а не зупинив його гаїшник і з того бідного селянина, що в нього там щось там техогляд, чи в нього фара не світить, чи поворот не мигає, здере в нього останню шкіру.
Я думаю, такі факти, що з останню шкіру вже давним-давно нема. Ну, в нашому районі я, би, я то можу твердо за, заявити.
Ну,
А все остальне, що ми говорили, ми беремо то все до уваги. І думаю, що треба почати так же чітко і ясно, що, напевно, ми візьмемо той реєстратор раз і почнемо з тих автомобілів, з тих попереджень, щоб люди хоча б дійсно думка трошки змінилася, що працівник, який є і хоче допомогти, а не покарати. І, звичайно, що факти такі, як нетверезий стан, або щось таке, як реагувати твердо і без, як то кажуть, ні, ніяку другу сторону, тільки в таку, тільки.
була б цікава навіть пропозиція, якби той реєстратор стояв, він засняв якогось там мажорчика, який постійно порушує, дали на ЗОЛОЧІВ.НЕТ, зробили рубрику «Позор міста». Все, він раз побачить, другий раз побачить, сусіди побачили, ще там побачили. Він же так, можливо, не буде робити. Різними способами треба впливати на, на всіх, розумієте?
Значить, щоб так, то ми все довели до кінця, треба тільки ще, щоб було, мається на увазі, наше телебачення, тоді воно буде, люди будуть, щоб можна було, а то вони кажуть, що та, то, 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 то.
А та така, така ситуація була.
Ну, починаються дурні розмови, що та й кажуть, і може і хабар хтось дає, може другий то, на другий день приносять, не знати що, хлопці, ну як так?
Та ясно.
Та ти було десять чоловік біля тебе, ти, ти кричав таке, як ми можемо тебе зараз пожаліти? А ти нас там не знати чим обливав, брудом. Як так може бути? Має бути чітка позиція. Як воно буде підтверджено, тоді ні в кого думки не буде. Тому що ніхто то нічого вже не дасть.
А то, що, наприклад, ви зробите так, як, як не всі, станьте тими білими, ну, я розумію, треба стати білою вороною, напевно, там, та, здати когось там, перейти, переступ, пере, перейти, переступити, але все, вже, вже так є, так.
То вже все перейшли ми.
Я розумію, мале місто до мене теж дзвонять, що ти зварював, наш то, що ти там лізеш, і, то, і колеса не спускали, і в бак насипали, і дзвонять, і, і зараз якісь незрозумілі там, е, кажуть, що підставлять якусь наркоту тобі підкинуть, чи ще щось, що ти робиш, знаєш. Але, розумієте, коли вже вроді руки опускаються, ми собі просто згадуємо тих хлоп-, тих хлопців, які полягли на Майдані, та, якого я їздив ховати, другі хлопці їздили хоронити, розумієте, то воно вже просто ті всі от, е, зойки, крики, що там на когось там, не, на що там гарний хлоп, гарний той, гарний сьо, всі ми гарні, красиві, брати і свати. Але, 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 історія зараз міняється. І від того залежить, як наші внуки, правнуки будуть жити. І, і ганьба нам буде, якщо ми того шансу втратимо, як ми той шанс втратимо.
Розумієте? Це є.
Значить, ми ото все, що ми нині обговорили, зараз я кожному ще зробимо такий, в нас є журнал індивідуальної виховної роботи, що разом з громадськістю до кожного ще раз довели, що ніхто не бере хабарів, що дотримується законності і всіх вимог е, чинного законодавства. Так само протокол оперативної наради, що разом з вами ми провели, знову ж таки, довели то, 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 всі ті моменти, щоб воно, щоб всі зрозуміли, про що мова є. Ми не просто так зібралися і поговорили. І виправляємо ту всю ситуацію, яка на, на даний час є. Тобто з машинами людей трошки до себе імідж завоювати, то, що ми попередження, можливо, і то скажуть, от вони навіть вже не штрафують, але попереджають, може, то і правильно. Воно, я думаю, що воно по місту піде щось краще. І однозначно до порушників злісних, які е, порушують грубі порушення, тільки адмінзастосування.
Золочів нет.